Ті, хто поклав життя за Україну, 40 днів по Небесній сотні в Івано-Франківську вшанували багатолюдним поминальним віче. З лампадками та квітами віддати шану загиблим у середмісті Києва мітингувальникам зібралися кілька сотень мешканців. Пішою ходою вирушили до меморіального скверу, аби вже там, поблизу могили Романа Гурика, згадати криваве 20 лютого та пам'янути товаришів, які загинули від снайперських куль.
Мені просто було сумно, коли поруч падали хлопці мертві. Страху не було. Життя людей покладені за покращення нашого життя. Але ціль була, вона була людяна ціль.
Жодних партійних прапорів чи традиційних виступів чиновників, лише жовто-блакитні, червоно-чорні стяги, гасла «Герої не вмирають» та лемківська пісня, яка за час цієї революції стала поминальною.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Розділити жалобу з усією Україною та оплакати полеглих повстанців. Ті, хто прийшов до скверу, кажуть, хоча від трагічних лютневих подій минуло більше місяця, біль залишився й досі.
Як вони йшли, як вони боролися і що вони тоді відчували. Не було в них ні страху. Була тільки відвага і тільки за Україну.
Так не повинно бути. Так не повинно. І я дуже надіюся, що ніколи більше ні наші діти, ні наші внуки не будуть переживати таких часів, як пережили ми.
Єдине, за що вболівають нині учасники віча, аби смерть героїв не була марною.
Кров Небесної Сотні в нас на руках усіх, тому що до цієї ситуації привела наша байдужість. Байдужість, яка дозволила не тільки Януковичу прийти до влади, а встановити той режим, проти якого боролися на Майдані.
За упокій душ героїв Небесної Сотні духовенство відправило панахиду, а вже увечері поблизу міського озера молодь вшановувала пам'ять загиблих, випустивши у небо кілька десятків ліхтариків.